А ну, як вони залізли? Як вони залізли?
Я дуже точно. Давай, давай подивимося. Сто проц вертик. Отут, отут, тримайте, тримайте.
Вони зірвали?
А! Я поняв, вони, коротше, під землю впустили снаряд.
Це якийсь капець.
Сьогодні такий крутий день. Пригнути хочеш.
Ей. <laughs> Да. Як я так його забув включити? Я ще чуєш? Я ще затупив через те, що о, о, я патрони, я, коротше, виклав всі ресурси з того чела. І я всі патрони разом з тим виклав. І в мене, коротше, я, я, я стріляю, і я не розумію, що в мене не перезаряджається пушка. Ну вони тут з усіх сторін по тобі зажали. Я хотів над ним поіздіватись, будь ласка. Шкода, що ми того мера міста не вбили. Він.
Та, одному просто повезло.
Чуєш? Уяви, уяви його лице, коли він до нас приходить, а, в те, а ти сидиш в незариті за калашом. Що? Що сталося?
Чекай, чекай, не бий, не бий, не бий, не бий.
<laughs> Макс! Це план! Це геніальний план! Ми ще можемо в обсидіан, чуєш?
Та, та не вбив.
В обсидіан його зараз! Я хотів над ним поіздіватись, будь ласка. Макс, перестань! Слухай, дай мені над ним поіздіватись. Ну капець, він лівнув, походу.
Мені страх. Трындець. Чела, нема броні. Давай, давай над ним поіздіваємося.
Макс, та що тобі не так?
Короче, як ідея зробити націю, типу, Галич, Галич, типу. М?
Не буде. Але чекай, давай перше.
На стіну.
Го до Львова цей. Союз зі, зі Львовом.
Думаєш, нас приймуть?
Що?
Я приєднався, це дуже хороше місто. Там тридцять шість людей. Я подивився, воно доволі х- хороше, красиве.
Окей. Ну, ось, в принципі, вирішили всі проблеми, Максим. Маємо союзники тепер. Макс, погнали до цих чуваків в войс, я хочу їх почути.
Хоч, хоч може зайти, давай.
Давай, три, два, один.
Ну я його кучу раз знаходив в шахтах кварц.
Алло? Доброго дня.
Алло.
Алло.
То з, Гали... то з Галичини челіки, якщо що.
Тату.
Алло.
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 Ну, коротше, в нашій нації тепер з нами будуть.
Будемо битися на одній стороні е, окопа.
Да. Проти Дніпра і як воно там, Чикаго? Раз, два, три, чотири.
Алло.
Алло. Ну, що я можу сказати?
Ура! Чесно, я... Чесно, я думав, вони постарші.
Я теж. Так, знаєш, прям пафосно, там е, будемо битися проти Чикаго, це буде затяжна війна, типу.
І такий Чарлі Чаплін.
<laughs>
Думаю, ура, круті люди.
Да.
Ну, дивись, ну, ми, ми не чули інші, ми чули тільки походу самого головного, ми не чули інших.
Угу. Ой, Макс, це буде. Це. Е.
Це буде <laughs> легендарно.
Я хочу завалити Первомайськ, чесно.
Нарешті достойний суперник.
Наре... <laughs>
Ну, я думаю, достойний союзник.
Ого.
Пішли ось ми. Ніхрена собі.
Прикольно.
Непогане місце.
А я був десь тут, здається.
Все, пробний вистріл номер один. Баба!
Воу! Прикольно. Ай, мене вбили.
Все, я несу тобі. Що?
Не знаю, якийсь чел. Я!
Що?
Макс, які тобі треба патрони для калаша?
Скільки мені треба патрон для калаша?
сім, сім на шістдесят два, е, тридцять дев'ять міліметрів.
Ем, для калаша? Так. Так.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять таких стаків маю.
Забирай.
Я вже все забрав. Я... Е, я дуже близько, Макс. Я прям реально... Я біля нього прям.
Короче, зараз швидко забігаємо в метеорит, забирай все, що там є, і звалюємо. А там чели, там чели сидять.
Чел здох! Чекай! Макс, я залутав!
Челі.
Я залутав! Консул, захист чотири! Е, і кулемет Льюїса! Там чувак! Е, чувак вийшов. Я дивлюся в чат, там пише, чувак вийшов з гри. Так во, Макс, у нас тут стаки картоплі.
Чел до міста приєднався, чел до міста приєднався.
О! Чекай. Він тут впав.
Алло.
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 Да.
Здорово.
Привіт.
Здорово.
А чого только вдвоем выживаете?
Я думаю, треба... Знаєте, що кожному треба видати чанк, ні?
Е, мені не треба чанку, мені добре на спавні жити. А Кирило може дати. Макс, це якийсь вообще прикол через те, що.
Коротше, в мене...
Е, дивися, я е, сказав, що я буду тепер нормальний, і, типу, я не буду скамити всіх підряд. І давай починати нормальне місто, і зразу до нас пише, приєднався Кирил.
Я ж тобі кажу, треба бути добрим. Бачиш, ти був злим, ніхто не приєднується.
І цей.
Коли я став добрим, приєднався Кирил.
Нам дали. Нам дали в націю запро...
Оце Кирил, Кирил.
запрошення. Я собі незаритку накопав. Ну, знайшов точніше.
Патрон не дешеве просто.
Макс, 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 Макс! Е, узішка за шістсот сорок дев'ять. Візьми, Макс. Це, ж- це дуже добре. Купуй якусь середню, середню.
Так, яка найбільша?
Посередині десь кидай.
Будь ласка. І... чотириста шість!
Макс, ми багаті! Ми багаті, Макс! Господи, що це?
Заряд.
Фу-ху-ху-ху.
Все, тепер ми круті. Та все, не, не, не трать ці патрони. Йо-моє, давай назад. Які кинув безпечне місце.
Чекай.
Все, давай. Всі патрони там.
Це буде моя зброя. Макс, це тепер буде моя зброя.
Ладно, потім подивлюсь. О, це вже момент, там ти куп... ти купив свій, свій чанк. Через то все і почалось.
Угу. Я чи...
Розумієш, якби не було того чанку, напевно, це все б не було навіть.
Та, я кажу, я, я радий, що це все сталося. Тому що реально цього, цього би не було через те, що Святогор поїхав, і Святик, е, Святик теж не може грати, і типу м- нам би не було смислу створювати двом місто. Е, Кирило, ми це, ми йдемо зараз, то ти можеш там, ну, не знаю, розвивайся, роби що хочеш. Ми лишаємо це місто в твої руки. Е, ми завтра будемо грати.
Так.
Ми завтра будемо грати десь в восьмій годині по українському часу. Добре, все, приємно було познайомитись і до завтра.
Все, все. Все, всім пока.
Це було щось з чимось.
Юра.
Що?
А, Юра Розум ж обіцяв, що їхнього села не буде. Ми, коротше, підемо сьогодні на цей в гості, походу.
Та невже, нарешті? Я цього знаєш скільки чекав?
Если б нам залетіти за Вінландом, то вообще изи.
Ні, просто, типу, е, я би по планах.
Ага.
Е, ми зараз з Максом біжимо до їхньої, типу, до їхнього теспауну. Ми там хочемо поставити home, і це, і потім на воєнному стані, типу, тепнутися, вони всі будуть на вишці стояти, а ми просто до них знизу тепнемося.
Так ви, да, ви ІС можете зараз поставити м, цей.
М, Юра, Юра, е,
Схов. А, і можете навіть цей, не боятися, що ви свої незрідки чи що у вас там по- по- просте.
Так, укріпляємо.
Назара хата. На... Винось звідси все.
м, е, цей.
Просто ви, викидай нам всі ресурси, викидай нам всі ресурси. Тільки впусти нас всередину.
Люди, вони суп зробили з твоєї хати.
Зараз.
Забирайте,
Я бачу якесь гівно.
А що вони тут зробили? Суд?
Відкрий, відкрий. Заходьте.
А...
Заходьте, забирайте.
Так, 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 так.
Заходимо, заходимо.
В- викидай нам все, викидай нам все.
Наші вони в українську зайдуть.
Е, окей. А наше нам це?
А може щось корисне може буде взяти, а не все підряд.
Та все, та ні, все викидай, все викидай. Ми все беремо, ми все беремо, все беремо, все підряд.
Так.
Або в мене є, типа, один стак булижника і
Stand together like we're rocks in a wall, growing stronger every day, even more. Stand together in the eye of the storm and show the whole world who we are. Oh, keep on walking to the sound of the drums. Feel the fire run through our lungs. Find our treasure in the light of the sun and show the whole world who we are.